Що це було? Перевищення швидкості. Наздоганяємо. Стій! Куди ти так женеш? Ой, так це... Е, в мене холодильник зламався. Везу морозиво дітям. А. Але все рівно правила порушувати не можна. Та знаю. Відпускай швидше. Розтопиться ж. О, а тут і автобус з дітьми під'їхав. Розвантажуй морозиво. Схоже, спішити вже нема куди. Дивіться, яке в мене є. Ескімо, ріжок, фруктове. Вибирайте. Ми забираємо все морозиво. Все, ми поїхали. Бувайте! Ну от, всі одержали морозиво, всі задоволені. Ну все, тепер нарешті можна спокійно їхати на ремонт. Бувай, поліцейський! Давай, правила не порушуй. Окей.